Ви дивитесь "Ранок вдома". Перш ніж вирушимо до Греції, нагадаємо про соцмережі, бо там у нас все є, буквально як у Греції.
Завітайте на сторінки "Ранку вдома" в Інстаграмі, Фейсбуці та Ютубі. Обов'язково підпишіться і тоді нічого не пропустите.
Нехай ранок вдома проходить спокійно та із задоволенням. Мені здається, такі риси притаманні мешканцям півдня, як от Греції, наприклад.
Наші кореспонденти дізналися, чи це так насправді, і як взагалі живеться і працюється тут українським біженцям. А їх у Греції понад 10 тисяч.
Одеситка Каріна працює в одному з грецьких готелів. До чужої країни евакуювалася навесні минулого року, тікаючи від російського вторгнення.
Я філолог за фахом, і перша мова в мене англійська, друга грецька. Тому, <laughs> коли я думала, куди мені їхати, щоб не сидіти на рівному місці, бо треба десь робити, Греція була перша в мене на думці.
Загалом з лютого минулого року Греція прийняла понад 10 тисяч українців. Тут наші співвітчизники отримують тимчасовий захист. Він дає переселенцям право вільно перебувати в країні, навчатися та працевлаштовуватися.
Карточка тимчасового захисту, відразу на ній прописаний АФМІ, це є особистий податковий номер, і АМКА. АМКА – це є особистий страховий номер. Відповідно, люди відразу попадають в ці два реєстри. АФМІ – це є основний номер, який потрібен для того, щоб отримати доступ до ринку праці, і українці автоматично, коли отримують тимчасовий захист, отримують цю можливість.
Вакансії українці в Греції зазвичай шукають на різних сайтах з працевлаштування чи групах у соцмережах, але тут потрібно бути дуже обережним.
На жаль, власне, в групах в Фейсбуці, якщо це не перевірене оголошення, можна попасти в неприємну ситуацію на нечесного працедавця, який не буде сплачувати страхових внесків в кращому випадку. В гіршому випадку може навіть не виплатити зарплати.
Крім того, часто з працевлаштуванням допомагають волонтерські організації чи різні асоціації. Вони проводять тренінги, де пояснюють усі нюанси місцевого ринку праці та допомагають з резюме.
Можна звернутися туди, записатися на рандеву, розказати, чим ти займався в Україні, які в тебе є навички роботи, що хотів би робити тут, що можеш робити, якими мовами володієш, і тоді вони допомагають скласти резюме, перекласти його на грецьку і подати його на якісь вакансії, які будуть цікаві конкретній особі.
Свою роботу Каріна знайшла на одному з сайтів з працевлаштування. Жінка працює адміністраторкою в готелі.
Я просто відправляла своє резюме Мені відповіли, в мене було досить багато варіантів.
Також можуть допомогти працевлаштуватися і на біржі праці. Фахівці там порадять, як краще скласти резюме, і підберуть вакансію, якщо вона є.
Людині, щоб звернутися в центр зайнятості, можна спілкуватися в форматі переписки через емейл, але це буде довго, невідомо, чи прийде відповідь. Якщо вона прийде, вона може бути дуже короткою і невичерпною, і це якби безкінечний процес. Якщо йти туди безпосередньо, що знову ж таки потребує запису попереднього, щоб звернутися в ОАЕТ, потрібно знати грецьку або мати когось, хто знає грецьку з собою.
Оскільки Греція – це туристична країна, то і працевлаштуватися найлегше саме у сфері туризму.
Дуже багато пропозицій роботи є, власне, в готелях, або рецепція, там потрібне трошки краще знання грецької, або камар'єри, тобто покоївки, які прибирають і готують кімнати для клієнтів, чи там садівники, офіціанти. От, власне, ці професії, в них є зараз і пропозиція, і є і попит, відповідно.
Але робота в туристичній сфері сезонна, особливо на островах чи узбережжі, де багато готелів і кафе для іноземних туристів. Минулого року Марина також працювала в готелі. Її контракт закінчився восени, і до наступного сезону жінка роботи не мала.
Взимку я теж хотіла десь робити, бо я звикла до того, що я чимось займаюся. Я хотіла знайти якусь роботу, але, скажімо так, за моїм фахом це тяжкувато.
Проте слід зрозуміти, для багатьох греків це норма працювати тільки у гарячий сезон. Часто місцеві відпочивають по кілька місяців, і це тут нікого не турбує, адже на зимовий період вони отримують допомогу по безробіттю від центру зайнятості. Скористатися нею можуть також українці.
Є навіть спеціальний вид виплати. Якщо ти пропрацював сезон, там потрібна конкретна кількість днів. Якщо ти їх напрацював офіційно, ти тоді повертаєшся в місто і подаєш заявку в ОАЕТ, в цю службу зайнятості, що ти працював сезонну роботу, зараз ти без роботи, і вони тобі покривають, тобто виплачують цю допомогу, ту решту кількість місяців в рік. Вона не дуже велика, але це краще, ніж нічого.
Досить часто місцеві компанії не вимагають від працівника знання грецької мови. Навпаки, перевагу надають співробітникам з англійською.
Ця галузь трошки така еластична в плані того, що там так необхідно знання мови англійської або грецької, там немає так жорстко, що тільки грецьку, дозволяється знання англійської і навіть на такому досить елементарному рівні, аби зрозуміти, що вимагається.
Оскільки в Греції щойно стартував туристичний сезон, чимало українців мають роботу в готелях. Додатковий бонус – можливість жити і харчуватись на території готелю, в якому працюєш.